Припустімо, що у Скайрімі немає драконів, а такі професії, як шукач пригод чи авантюрист, є занадто ризикованими. Райан Гослінг у фільмі «Драйв». Бо там можна запросто померти від атаки якогось рандомного вовчика, навіть не дійшовши до печери із лутом та бандитами. І от уявіть, ви звичайний нордський хлопак, син Скайриму на ім'я Василь, у вас немає родини, родом ви із Вайтрану, вам нещодавно стукнуло 18, маєте середню неповну освіту, отриману у школі життя на вулицях рідного міста. І єдине, що ви вмієте робити, це махати кулаками та сокирою. Ви зовсім нещодавно стали повнолітньою особою і вас викинуло у сурове життя в жорстокому небокраї. Ви маєте мінімум їжі, якої вистачить максимум на 2 дні. В гаманці лишилася 1 гривня, а вашого кореша Назіма пиляє жінка, бо той успішно вклався у некомерційний проєкт. Ви розумієте, що треба терміново шукати роботу. Тому о 10 ранку Василь вирішує рванути до села поблизу Вайтрана, бо згадав, що колись, ще будучи малолітнім гопником, бував там у гостях у якоїсь мілфи, яка має свою лісопильню. Тому Василь вирішує бігти туди та рубати там дрова. Біжить туди, зриваючи на своєму шляху усе, що росте, а також рубає декілька курочок.
Я похуїст. Можете мене вбити, а мені нахуй, мені похуй.
Отже, Вася собі йшов-йшов до села, аж поки не зустрів якогось чувака. Про що ж їм поговорити між собою? Правильно, про політику. Ти за кого? За порохоботів чи за леботів? Я за партію регіонів і народ Бамбаса.
А мне закрыть глаза.
Сука, смертний вирок.
Батя, я стараюсь. Батя, я стараюсь.
Що ж, як ви зрозуміли, Вася розбирається в актуальних питаннях, але коли чує про регіони, його одразу ж корьожить, бо він хоч і малограмотний, втім знає, що в Україні існують тільки області. Біля села йому вдається розібратися з якоюсь худобою у ближньому бою, з якої здирає шкіру та дебелий шмат сирого м'яса. І ось воно, нарешті, те саме омріяне село.
Как здесь классно! Только все душевно, по-домашнему.
Значить, місцевий алкаш каже, що на рубанні дров можна непогано так заробляти, і як мінімум на нордський мед точно вистачатиме. Але так як мілфа по понеділках залицяється до неповнолітніх хлопчиків, то співбесіду краще відкласти на наступний день.
Так як вже 16 година, а робити нічого, Вася продає всі ті рослинки та шмотки регіонала місцевому баризі. Тепер у нього є цілих 114 гривень. Тому рушає він до місцевої корчми, купує трохи різноманітної їжі, у тому числі не надто безпечні на вигляд відварені грибочки, винаймає ліжко на ніч. Щоб ви розуміли, номер у 2 зірки коштує дешевше, ніж яблучний пиріг. Ну добре, можливо, у селі такі розцінки, бо не часто сюди залітають пацани із Вайтрану. Отже, перекусює він цими грибочками та лягає спати.
I'm a god, God, I'm a god. No recall or intervention can work in this place. There is no escape. I'm a god. How can you kill a god? Shame on you, sweet Marabar.
Наступного світанку після нічних кошмарів, приблизно о 6 ранку він прокидається, їсть сиру філешку, сиру картоплю та яблуко та йде собі на співбесіду. Значить, на лісопильні існує два процеси: рубати колоди навпіл, потім рубати ті половинки на маленькі пакети із дровами для багаття. Успішно пройшовши співбесіду,
By Ysmir, you'll pay for that!
його приймають на роботу і він починає свою професійну кар'єру. Один підхід рубання триває приблизно 10 хвилин часу. Цього вистачає, щоб отримати 6 порцій дров. Також не забуваємо, що після кожного підходу Василю треба перевести дух, тому за годину він здатен 5 разів підійти до колоди та отримати приблизно 30 порцій дров. Фух, щось у вас тут спекотно в Скайрімчику. Зніму-но я свою сорочечку. Але Василь має тільки середню неповну освіту, тому він не вміє знімати сорочку так, щоб при цьому не зняти штани. Через свою малограмотність далі він працює в одних трусах. Значить, вирішує він працювати у наступному режимі. 3 години їбошимо, годину відпочиваємо. Хоч плануванню свого часу він навчився на вулицях Вайтрану. Тепер вдень він розуміє, що хоче їсти, тому на обід закидується яблучками та спидженим солодким рулетом, і все це діло запиває водою із річки. Ну і далі він просто працює до вечора у такому режимі. Нарубав він багато дров, тому бігти він не може, треба шукати, кому можна збагрити ці дрова, і виявляється, що вони тут нікому нафіг не всралися.
Тобто Вася пішов працювати, навіть не дослідивши потенційних ринків збуту. Майже всі гроші, що свого часу він вибив із регіонала, він успішно витратив, і йому лишається тільки на ліжко. Їсти він ввечері не буде, і наступного ранку також. Будучи перевантаженим, він йде пішки з використанням силової атаки до Вайтрану, бо наче щось таке пригадує, що там комусь потрібні були дрова. На шляху йому зустрічається вовчик, від якого наш норд підхоплює розжиріння мозку. Коротше, страшна хвороба. Ондо нарешті Вайтран видно вдалечині. Ще трошки лишилося, давай.
Василю, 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 Василю. Ай, Василю, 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 Василю.
За якихось 3 години він доходить до міста та біжить до кабака на центральній площі. І ось, хворий та голодний Василь доходить до жіночки, яка приймає дрова. Нормально так, майже 1000 гривень підняв Вася. Тепер грошей у нього дай Боже, і на ліки вистачає, і в їжі він собі не відмовляє. Тому далі він може дозволити собі щодня вишукано їсти тричі на добу, вранці, в обідній перерві та перед сном. Сир, смажене та відварене м'ясо, вишуканий фірмовий мед, пироги, вино – все, чого тільки душа забажає. Правда, чому шмат соковитого м'яса коштує стільки ж, скільки одна гнила картоплина, Василь поки не може зрозуміти. Вилікувавшись у Белетора від ожиріння головного мозку, Василь вперше за все життя звертає увагу на те, що біля цього самого кабака є така ж колода із нескінченною кількістю дров. У мене є питання до Василя, ти нащо бігав до Рівервуду?
От все, так чого не йдеш? Ти що, долбойоб?
Тепер в його голові зароджується бізнес-план, як підняти гроші за 2 дні. Тому ниньки середа хлоп'ята.
Głupoty pierdolę, ale nie
Вася вирішує працювати по 12 годин сьогодні та завтра із мінімальними перекурами. Хлопець він кремезний, тому втомлюється не сильно, і йому достатньо просто поспати 8 годин, щоб знову йти на роботу. Увечері наш хлопець знайомиться ще з однією доволі таки милою дівчиною, яка готова спати разом із нами, якщо ми знайдемо місцевого музиканта та наб'ємо йому в рило, бо через його нічні концерти вже всі забули про здоровий сон. Результат роботи за середу – 990 гривень. Поївши, він вирішує просто поспати, але тут такі тусовки щодня, що й ну його нафіг. Оцей самий музикант вічно не дає спати, цей вояка вічно напивається та виє про курей на захисті Вайтрану. Як ви зрозуміли, Василь не зміг виспатися як слід. Сили наче є, але настрій препаршивий. Тому спочатку цілий день робота, Після цього він отримує 1150 гривень, і от знову чуємо оцього музиканта. Як же у Василя палає пердак? Василь заливається дешевим медом та бикує на Мікаеля. Що ж, зараз поб'ємося і до мілфи у постіль. Та Вася, блін, вгамуйся вже, він всьо, лежить вже, нокаут, хорош його дубасити. О, пацан, який розказує про курей, зацінив нашу бійку. Я теж похлопаю Василю. Тепер можна йти на гору до Карлоти, вона вже зачекалася на нас.
Вам так не буде, вам так не буде, вам так не буде.
Я взагалі-то лягав з іншою дівкою, чи ти теж подякувала мене вночі за мої подвиги?
Let me know if there's anything else you need.
Ранок п'ятниці. Василь їбав його йти на роботу, він вже багатий статечний норд, якому дають дві дівчини у місті, у нього більше 2000 гривень золотом. Правда, помічає, що шістка Белетора також інколи не проти нарубати дров. Белетор, займайся краще своїми справами. Якось пізніше викуплю твою сестру, буде гріти Василя холодними зимовими ночами у ліжку. Тому наш норд вирішує прикупити собі спорядження та погуляти за межами міста. Тим паче, що знайшов собі ще й третю жіночку, явно молодшу та без непотрібних тягарів у вигляді безсмертних дітей. Просить зганяти нас за якимось напоєм до табору гігантів, і вона нам за це заплатить не лише гривнями, але й натурою. Опа, Карлоточко, привітики. Оце Вася у нас видний мужик, йому ця жіночка ще платить зверху за те, що він її якісно обслуговував усю попередню ніч на горищі кабака. Значить, Василь швиденько збігав кабанчиком за парою порцію якоїсь дивної рідини, правда, більше проблем йому доставили краби, які ледве не згризли його заживо. Втім, цілі походу виконані, вже по обіді вертаємось до Ізольдочки. Тепер і вона готова із нами проводити час із задоволенням, та й грошей також вона нам підкинула. Дякую. Отже, виспався наш Василь уже у компанії трьох жіночок різного віку, та й взагалі він добре почуває себе зі своїми подругами і без гучної музики по ночах. Тому із задоволенням вирішує попрацювати у суботу та за звичною схемою піднімає ще 990 гривень.
Але в ніч з суботи на неділю Василю не судилося провести чергову ніч зі своїми дівчатами, бо оце мудило знову дістало зі сраки свою бас-гітару і почало наярювати. Тому Василь психує та вбиває покидька. Тепер мовчатиме завжди. Ого! 1000 гривень за життя придурочного музики? Вася не хоче віддавати весь свій денний дохід за таку фігню. Ним зараз керують емоції, тому він вирішує тікати з села. Просто тікати, бо боротися із купою вартових він ще не готовий. Тікає він невідомо куди, не озираючись. На нього тепер полює пів Вайтрану, бандити, розбишаки. Якась шоколадка хотіла забрати 200 гривень. І от здавалося, Васю накриває хандра, зневіра, сум, бажання суїциднутися. Бо він же міг просто заплатити 1000 гривень та продовжувати своє щасливе життя у Вайтрані, працюючи по 3, максимум 4 дні щотижня, п'ючи дороге вино в компанії із трьома дамами. Також би він міг приставати до жрицький наред. А за пару тижнів він би міг дозволити собі власний двоповерховий будинок. А тепер все, що Вася має, це те, що його готові повісити у рідному місті. Роботи він не має, гривнями ситий не будеш, доводиться гризти вовків та дикий виноград. І тут наш Норд побачив оце. Він увірував у Бога, зацікавився політикою та вирішив, що це шанс. Ідеальний шанс налагодити своє життя та стати братом бурі. Проявивши свій рівень інтелектуального розвитку при співбесіді, нас без жодних питань та випробувань приймають до війська Ульфріка. Дівчат нам не обіцяють, а отрізати імперців дозволяють. Значить, Василь увірував у Талоса і ринувся у якесь підземелля на стрілу між братами Бурі та імперським легіоном. Зараз почекайте хвилинку, дайте трохи почитаю. Та щось нічого не ясно. Я погано у школі English учив. Якого Даедрин не нордською?
Здобуває Вася собі славу достойного норда, достойного воїна, заробляє чимало грошей на військових трофеях. І так само може їсти та пити вишукано. Однак чоловіча гачі-компанія йому не подобається. Він у нас натурал та сприймає всі гейські приколи на свою адресу від товаришів по зброї в штики, тому нарешті йому випала честь зганяти в якості посла до Вайтрану. Значить, Василь жадіна, жмот та жлоб, 2000 гривень віддавати не хоче, тому краще посидить пару тижнів у камері одиночці. Тим паче, що смачної їжі та меду він з собою привіз, дай Боже, тому відпочине, про життя подумає і холодною головою оцінить, що йому робити далі. Відкинувшись із критої, Вася заносить сокиряку ярлу Вайтрану, норди збираються в атаку, і ми беремо штурмом це місто та виганяємо Балхруфа та його прихвостнів із цього міста. За вірну службу у братстві Бурі Ульфрік винагороджує Василя званням ярла. Тепер усе це місто, поля, ферми, усе належить йому. Вася може робити, що йому заманеться, їсти, що захочеться, пити, скільки влізе, замовляти собі Хульду або Ізольду на ніч. Тепер Василю не треба гнути спину та рубати дрова. Тепер все місто робить це замість нього та приносить нашому новому ярлу неймовірні прибутки. І отак, звичайний малограмотний хлопак із неповною середньою освітою став володарем Вайтрану та за 2 тижні побудував власну державу, що тримається на одній безлімітній колоді дров біля кабака у центрі міста. Вау, ви принесли данину Василю? Хлопці, оце ви, конечно, рубаєте дрова. Поставте їм лайкосик.